Ми навчились вирощувати високі урожаї вже і пшениці, кукурузи, буряка. Добавити урожай можна тільки двома способами: або хімією, або опилюванням тих культур, які опилюються бджолами. Це соняшник, гречка, інші медоноси. У нас вже є, у сина мене сад росте, вже другий рік плодоносить і так далі, де потрібні бджоли. От ми пішли в цьому напрямку, щоб не хімією піднімати наші урожаї, і це, а піднімати медом, а мед продавати і на цьому заробляти додаткові кошти, створюючи додаткові місця робочі у нас, у наших селах.
Что я всех поздравляю сегодня с открытием работы. Не скажу, что будет легко, но будет достаточно тяжело. Вами будет руководить Ковальчук Инна Михайловна. Мы решили поставить женщину, потому что она жесткий руководитель, но справедливый. Поэтому 22 рабочих места — это начало. Знаете, главное не бояться. Вот те, кто вчера, позавчера попробовали определенные виды оборудования, они поняли одно, что на этом оборудовании можно работать. Не только работать, а можно делать хороший качественный материал. Нам не надо никуда лететь, не надо никуда спешить. Я, честно говоря, благодарен Господу Богу, что здесь, в Трубайцах, сегодня вот такой судьбой назначено открытие первого участка по сборке именно ульев и так далее. И могу пожелать одно. Хорошей вам работы, хорошей зарплаты. И чтоб Господь это направление бизнеса продвигал. У вас будет работа, у нас будет бизнес, всем будет хорошо. Удачи вам с началом работы.
Я ж лівша, на тебе бери.
Перший раз я такі речі роблю.
А то вам оце не. Ні, ну сразу ж, як нова хата, кого пускає.
Кота.
Кота.
Думаю, будемо жити, будемо зустрічатися, щоб дійсно це благе діло, воно починалося з Богом. Не то, що там я прийшов, але я призиваю ім'я Боже, так само, як кожен з вас. Якусь робить справу, говорить з Богом. Хай Бог помагає в цьому доброму, добрій справі. Так що хай Господь хранить і благословляє керівників, хто це започатковує, сили, натхнення, тому що я знаю, який це великий труд. Але в труді і щось виходить.
Значить,
Божої помощі всім вам. Хай Господь благословляє.
моліться, моліться.
Не, вали можно, ничего страшного.
Дерево любить, лампочки не люблять сильно. Бо такі лампочки стріляють.
Давайте.
Божої помочі.